Хочете прикол? Ви всі знаєте, що я кожного дня роздаю до 1000 гривень рандомному коментатору під самим популярним відео. Я в день заливаю від 4 до 10 відео. Що ви думаєте, сьогодні? Я вже думав, взагалі ноль буде. Коротше, за сьогодні у мене я зранку опублікував тільки одне невеличке відео, де я ліхтар від Володимира показую. І далі я як поїхав на роботу, і як почалося. О Боже, Вані немає, і началося. Безперебійник, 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 лампочки аварійні, безперебійник, там спаяти, там зробити, там пройтись, там проконсультуватися. Я вже думав магазин закривати. Вже як-небудь думав закривати магазин і займатися тільки інтернет-заказами, того що люди валять, місні валять, я не вспіваю нічого, не можу зробити. Тоді це Ваня підвалив. Ми давай закази комплектувати, в інтернет комплектувати. Потім я трансляцію завів. Потім давай на трансляції, може хто був на трансляції, бачив. Мені не було коли на трансляції навіть коментар прочитати. Я тільки пакував, розшарював, дивився, сортував накладні, де які закази раніше, рахував, на що нам хватить, на що нам не хватить ресурсів. Все, докупляли ресурси, дивилися, скільки акумуляторів у нас, коротше, бо ну капець, капець, просто дурня, коротше. Виходить, в нас сьогодні всього одне єдине відео. Тобто нема з чого вибирати. По суті, за останні сутки я тільки одне відео і опублікував. Воно набрало 9,5 тисяч переглядів, і на ньому ми зараз і будемо розігрувати, соответственно, комусь із коментаторів 1000.